Була створена і налагоджена дуже дієва спільна робота разом з усіма представниками правоохоронних і силових структур тут, на території області, яка на сьогоднішній день забезпечує мирне життя і спокій наших громадян. Але ми також розуміємо, що наближається і попереду виборча кампанія. І багато хто зможе і хоче скористатися цими можливостями і провести частину дестабілізаційних або провокаційних дій. Я тут повністю підтримую позицію міністра внутрішніх справ на рішучі, чіткі, професійні дії з боку силових структур. Закон один для всіх. Всі рівні перед законом, усі кандидати, незалежно від того, вони при владі або проти влади. Всі повинні мати однакові умови роботи. А вибір повинні робити саме українці, а не якісь там темні технологи або незаконні технології. Хочу також сказати, що моя особиста позиція – все повинно пройти в рамках закону. І з вашого боку я дійсно хочу побачити рішучість щодо повної законності і збереження прав усіх кандидатів і усіх виборців. З боку обласної державної адміністрації повна підтримка, якщо потрібно, організаційна, і якщо потрібно, ми будемо дійсно виступати гарантом дотримання прав і свобод громадян. Я також хотіла б зазначити, що багато зараз є інформації і у суспільстві, і у засобі масової інформації, що є деяка спокуса з боку декількох штабів щодо проведення фальсифікацій. Можу сказати, що в Харківській області ми не допустимо жодної фальсифікації, скупки голосів, якихось схем по так званих схем, незаконних дій по фальсифікації виборів. Я впевнена, що ваші дії повинні бути незалежно від партійності в рамках закону. І я знаю чітку позицію Генеральної прокуратури про прозорі та чесні вибори. І знаю позицію Служби безпеки про те, що вибори – це не просто волевиявлення народу, це питання національної безпеки. Тому з нашого боку повна підтримка, і я сподіваюся на вашу, ще раз повторю, а не повторюся, на вашу жорстку професійну реакцію, але в рамках законодавства України.
Спасибо за позицию, Александра. Я бы был очень доволен, если бы в каждой области Украины было столь четкое, ясное понимание своих задач. Я обратился к главе администрации Юлии Александровне с тем, чтобы в Харьковской области мы могли обеспечить очень ясный, прозрачный процесс, чтобы ни у кого даже не было доли сомнения, как здесь должны пройти выборы. Я не хочу, чтобы Харьков был полигоном для схематозников и разных манипуляций.
Не дам этому происходить. С первых же дней мы без всяких поблажек будем очень жестко пресекать каждый уровень нарушений, которые есть. Чтобы потом никто не обижался, вне зависимости от степени оппозиционности или степени провластности. Я это говорю каждому кандидату в президенты. И со всем уважением прошу, чтобы каждый из них относился к этому вопросу серьезно. На сегодняшний день мы имеем 125 обращений по стране щодо порушень під час проведення передвиборчої агітації. По ряду из этих обращений мы уже вынесли решение о возбуждении уголовных дел. По ряду обращений уже вынесено решение о административных протоколах и взысканиях. Я очень ясно хочу сказать каждому из присутствующих и очень ясно хочу сказать каждому кандидату в президенты. С Министерством внутренних дел никто не договорился, не договаривается и не договорится ни о каком взаимодействии в организации так называемых сеток. Я от каждого из вас буду требовать очень жесткой реакции на любые признаки, повторяю, признаки, а на факт даже разговора нет, организационной системы по покупке голосов. Чтобы никто потом не жаловался. Каждый кандидат в президенты имеет право рассчитывать на равное к нему отношение. Каждый из них должен четко знать, что полиция будет держаться четких законных рамок. Так и будет. Мы создали систему реагирования на обращения граждан. У нас есть собственная система мониторинга в национальной полиции. Кроме того, мы формулируем принцип воронки, который будет действовать в системе Министерства внутренних дел. Мы принимаем всю систему обращений граждан, общественных организаций, мониторим социальные сети, плюс имеем собственную систему наблюдений. Все эти сигналы информации поступают в специально созданную рабочую группу, которая уже функционирует с позавчерашнего дня в Министерстве внутренних дел, которая рассматривает все эти факты, квалифицирует их. После этого передает по належности, если факты подтверждаются, в национальную полицию.